Христос воскрес, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком цього збірника і сторінка за сторінкою, рядок за рядком дізнаємось нові істини, послання на щодень кожному з нас, всім нам разом, всій нації. В тому знаходимо свої пророцтва, якісь завдання, змісти від нашого Тараса. Продовжуємо твір, відомий знаковий твір «Катерина». І зупинились ми. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. А в тебе дочка чорнобрива та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас, цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам на сміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, одсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема. Чи то ж і не буде? Пішла в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрії, що має робити. Якби милий чорнобривий вмів би спинити, так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче.
Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другую кохає. Ні, чорнявий не вбитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря нема нігде Катерини, та здалась на горе. Вміли мати брови дати карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, реве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Ось такий сьогодні уривочок, відрізок цього твору. Є над чим подумати, що проаналізувати, помедитувати навіть, можна сказати, з Шевченком. Ну що ж, друзі, всім дякую, що були з нами. Читаємо і надалі Кобзар. З вами був Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.